7-9 липня під час перебування міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова в зоні антитерористичної операції російські терористи готували замах на вбивство очільника МВС України. Замовником і організатором цього злочину, власне тим, хто координував дії терористів, був безпосередньо російський диверсант Ігор Безлер на прізвисько Бєс. Саме його диверсійно-розвідувальні групи мали здійснити цей злочин. Вбивство міністра планувалося в декілька способів. Зокрема, засідка на шляху слідування групи автомобілів, в одному з яких мав перебувати міністр внутрішніх справ, закладки фугасів, а також теракт безпосередньо в приміщеннях, де мав зупинятися міністр внутрішніх справ, або на вулиці за допомогою снайперської зброї. Готувалося декілька диверсійних груп, які є в підпорядкуванні безпосередньо Ігоря Безлера, які, користуючись тою інформацією, яка була у них, власне, планували вбивство міністра внутрішніх справ. Втім, завдяки чіткій і злагодженій роботі правоохоронних органів, завдяки вчасно отриманій інформації, а також дезінформації терористичних угрупувань були зроблені кроки на упередження, і цього злочину вдалося уникнути. Якщо говорити Дохідливою мовою, ми їх заплутали і не дали змоги вчинити замах на життя міністра внутрішніх справ. Мушу зазначити, що всі, хто брав участь у організації замаху на вбивство, ідентифіковані, їхні особи встановлено. Більш того, під час затримання однієї з цих груп, якою керував безпосередньо громадянин К, що є командиром терористичного підрозділу у місті Часов Яр і знаходиться в прямому підпорядкуванні Ігоря Безлера на прізвисько Бєс, і саме він здійснював диверсійно-розвідувальну роботу по організації вбивства Арсена Авакова. Його групу було виявлено. Під час спроби затримання він виказав спротив і був знищений бійцями нашого спецпідрозділу. Інші захоплені в полон і наразі знаходяться під слідством. Другу таку диверсійно-розвідувальну групу, що також має відношення до організації вбивства міністра внутрішніх справ, затримали співробітники Служби безпеки України. Наразі проводиться слідство. Від себе мушу зазначити, що вбивством міністра бойовики переслідували, перш за все, мету певного розбалансування в правоохоронній системі, оскільки жорстка і непохитна позиція Арсена Авакова щодо знищення російських терористичних угрупувань та звільнення нашої території від комунофашистів є чітка, зрозуміла і незламна. І, звичайно, ви всі знаєте, що Арсен Аваков є фактично особистим ворогом Кремля, особистим ворогом тих, хто сьогодні здійснює пряму агресію на території України.
І такий теракт, таке вбивство, за їхньою думкою, мабуть, мало стати дещо показовим у вирі тих подій, які відбуваються в Україні. Хочу також нагадати і жорстку позицію Арсена Авакова щодо зрадників, як в лавах правоохоронних органів, так і в лавах представників органів державної влади та місцевого самоврядування. Звичайно, позиція міністра сьогодні як кістка в горлі багатьом. І не тільки за межами України, а й, на жаль, в Україні також не дає спокою. Але я можу запевнити, ця позиція залишиться непохитною. Ми продовжимо нашу роботу і зробимо все можливе, щоб в найкоротші терміни звільнити нашу землю від російського агресора. Крім того, хочу додати, що бойовики, звичайно, дуже занепокоєні ефективними діями наших спецпідрозділів. Я маю на увазі спецпідрозділи Міністерства внутрішніх справ, наших спецбатальйонів Донбас, Дніпро-1, Азов, Київ-1, Артемівськ та інших, які сьогодні проводять спецоперації, в тому числі спецоперації з зачистки, і звільняють нашу землю від терористів. Також хочу нагадати, що вже не тільки на міністра внутрішніх справ в Росії слідчим комітетом порушено кримінальну справу, а й на командирів наших спецбатальйонів. Тому я думаю, в цьому сенсі коментарі зайві. На цю хвилину додати нічого. З візитом у місті Слов'янськ був більшу частину часу свого, 2/3 проводить саме в зоні антитерористичної операції, ви всі це знаєте. Вчора там був прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, віце-прем'єр Володимир Гройсман, який безпосередньо керує координаційним міжвідомчим штабом. Власне, вони здійснили інспекцію і пройшли по тим містам, подивились, як відбувається налагодження мирного життя. Отже, якщо по Слов'янську, я буквально вам просто дам свіжу інформацію на цю годину, бо здебільшого вчора в засобах масової інформації ця Все це було. В Слов'янську на цю хвилину запущені всі до єдиного маршрути транспортні. Всі. 8 із 14 мікрорайонів мають постійне світло, а також центр міста. В трьох мікрорайонах є вода, в інших йде наповнення системи 4-5 днів і водопостачання буде цілком поновлено. Запрацювало 154 із 227 ліфтів. До речі, це досить серйозний показник, насправді, тому що там була дуже серйозна проблема з запуском ліфтів. Продовжується розмінування. Вилучено тільки по Слов'янську більше 3000 одиниць вибухонебезпечних предметів. Це так, щоб просто мати уявлення. Продовжується розборка завалів зруйнованих будинків і розпочато ремонт. Вже розпочато ремонт деяких з будинків. Ви знаєте, що прем'єр вчора говорив про те, що і ми перед тим також обговорювали цю тему, що буде запущена спеціальна програма щодо поновлення життєдіяльності, інфраструктури у звільнених містах, зокрема і Слов'янську, Краматорську, Артемівську, інших містах, які вже звільнені і які будуть звільнені. І дуже важливий фактор, який стосується безпосередньо Міністерства внутрішніх справ, на доручення президента України Міністерством внутрішніх справ створено додаткові підрозділи працівників карного розшуку, які сьогодні працюють у звільнених містах з метою виявлення прихованих диверсантів та терористів. З цього питання міністр внутрішніх справ Арсен Аваков доповідає особисто президенту України.
Там затримуються терористи. Власне, коли будуть перші суди, сподіваємося, що вони будуть відкриті, коли журналісти, власне, суспільство, громада може буде прийти, подивитись на цих в лапках героїв.
Ну, я думаю, що це питання в даній ситуації до слідчих органів, зокрема і Генеральної прокуратури, і тих, хто безпосередньо проводить слідство. Якщо говорити в контексті нашого брифінгу, то ті затримання, про які я вам говорив і які стосуються безпосередньо замаху, організації замаху, підготовки до замаху на життя Арсена Авакова, вони були здійснені протягом 10, 11, 12 липня. Тому зараз відбуваються ті дії, які, власне, вже в законному порядку будуть визначати подальші речі. Що стосується попередніх затримань, ще раз кажу, мені важко відповісти, оскільки це питання насправді слідчих органів. Я б з задоволенням також, як і ви, хотів би бачити цих негідників і, власне, як і бачити відкритий суд над ними. Дякую.
Агентство «Интерфакс Украины», Оксана Герантьева. Вы сказали о Донецке и Луганске. Как скоро можно надеяться, что они будут освобождены от боевиков? И уточните, пожалуйста, цифру, сколько людей задержано в рамках расследования покушения на
Про цифру, з вашого дозволу, промовчу, можу сказати, що це дві групи по кілька осіб. Давайте так, щоб ми не передували подіям, які відбуваються. Що стосується Донецька, Луганська, дякую, дуже гарне запитання. Насправді, прогнозувати час, коли вони будуть звільнені, складно. Там, ви знаєте, відбуваються жорстокі бої. Вже ні для кого не секрет, що в Україні відбувається фактично відкрита війна з російським агресором. І я думаю, що терміни визволення Донецька і Луганська в великій мірі залежать від позиції самих дончан і луганчан. Бо скажу вам відверто, особисто мені, ну, м'яко кажучи, дивно усвідомлювати, що купка відморожених персонажів, терористів, вбивць, бойовиків, що прийшли на нашу землю, хай їх буде там тисяча, дві, ну навіть три на весь Донецьк, якщо говорити, може, вибачте, поставити в стойло майже 1,5-мільйонне місто, де значною мірою проживають сильні дужі чоловіки, шахтарі, мужні люди. І я думаю, що, напевно, вже потихеньку повинно приходити розуміння, що треба підніматися і там, в самому Донецьку, і в самому Луганську, підніматися і протистояти терористам. Більш того, я переконаний в тому, що найближчим часом в Донецьку будуть з'являтися групи невідомих патріотів, які допоможуть українській армії та Нацгвардії звільнити ці міста і будуть діяти зсередини. Допоможуть відстріляти ту наволоч, яка сьогодні орудує у цих славетних містах.
Отже, сподіваюся, що такі процеси дуже скоро почнуться, і звертаюся до донеччан і луганчан. Будьте обережні в контактах з терористами. Ми кожного разу це наголошуємо. Не підходьте до їхніх позицій, до місць масового скупчення. Не дайте ні в якому разі використати себе в ролі живого щита. Я також хочу підтвердити ту інформацію, яка сьогодні є у відкритому доступі щодо фактично насильницького під дулами автоматів змушення чоловіків працездатного віку брати участь у роботах по будівництву фортифікаційних укріплень, а також залучення фактично примусового в ряди терористів. Це відбувається, як і відбувається блокування виїзду мирних громадян із цих міст, зокрема автотранспортом. Декому вдається виїхати, як то кажуть, окольними путями, декому, на жаль, ні. Принаймні, чоловіче населення сьогодні бойовики намагаються блокувати під дулами автоматів. Тому я думаю, що довго, переконаний, хлопці це терпіти не будуть і ще раз наголошують, допоможуть нам звільнити ці міста зсередини.
Доброго дня. Я хотіла швиденько уточнити дату, коли планувався замах на Авакова. Це було з 7 по 9, так?
7-9 липня, між 7 і 9 липня.
Дякую. Я Личак, Перший національний. У мене питання щодо Нацгвардії. Вже кілька тижнів піднімається питання, що Міністерство оборони затримує постачання необхідної зброї до Нацгвардії. Яка ситуація зараз з цим?
Ну, ви знаєте, інформація справді є. Наскільки я знаю, це питання вирішено. Власне, якщо ви дочекаєтесь кінця брифінгу, я при вас наберу командувача Нацгвардії Степана Тимофійовича Полторака, просто щоб вас сказати, тому що, ну, я на цей момент не відслідкував ситуацію, але я обов'язково, я теж зацікавлений в тому, щоб все було так, як треба. Ну, наскільки я, скажімо, там на вчорашній, позавчорашній день знаю, це питання вирішується.
І ще маленьке уточнення щодо замаху. Ось скільки людей було серед Диверсійних групах, і там українці, вони росіяни, хто ці люди?
Це покаже слідство, але щодо диверсійних груп можу сказати, це так звані п'ятірки біса. Це вишколені, навчені диверсанти, які діють в основному групами по 5 чоловік. Розстрілюють, підривають і розчиняються, умовно я маю на увазі.
А щодо громадянства, не можете?
Щодо громадянства, ці відповіді дасть слідство. Але я думаю, що стосовно того, про що ви подумали, я скажу так, не виключено. Ви розумієте, що я маю на увазі.
Ще питання?
Комсомольская правда в Украине. Скажите, пожалуйста, вот информация вчера была, все обсуждали, 79-я, 72-я бригада под Краснодоном попали в кольцо, так называемое. У них нет коридора, чтобы выбраться оттуда, да, и нет поддержки с тыла. Ну, по итогам вчерашнего дня, что сегодня изменилось?
Я не можу дати вам відповідь на це запитання, оскільки на сьогоднішній день питання участі армійських підрозділів коментує РНБО, і я вам даю чесне слово, я просто з ними сьогодні не зв'язувався. У них є найсвіжіша інформація стосовно цих питань. Якби я її знав, я б з радістю вам відповів на це запитання, але насправді я зараз не володію деталізованою ситуацією. Переконаний в одному, що питання буде вирішено і хлопці вийдуть, а ми перейдемо в наступ.
Ще питання, будь ласка.
Я від себе ще хочу одне буквально питання ще згадати. Продовжується складна ситуація, яка стосується вивозу дітей, вивозу наших діток, ви знаєте, поки що бойовики не дозволяють вивозити їх із будинків дитини, інших медичних та соціальних закладів, але ми постійно знаходимося в цьому процесі, спілкуємося і намагаємося домогтися того, щоб діти були вивезені. Ви знаєте, що це питання вже підіймається на найвищому державному рівні, зокрема, цим займається безпосередньо і Міністерство зовнішніх справ, і інші відповідні державні структури. Ми також знаходимося в стані перемовин і готові організувати вивіз, але поки що обнадійливих результатів немає. Зрештою, Можливо, завтра, післязавтра, я дуже на це сподіваюся, перші ластівки з'являться, хоча гарантувати цього не можна. Я просто хочу, користуючись нагодою, ще раз звернутися до тих, хто не зовсім усвідомлює, що насправді відбувається. І коли з'являються в пресі повідомлення про якісь накази чи укази якихось там громадян Росії, Бородая або там посіпаку Єфремова, Болотова, інших терористів, то я дуже прошу, щоб всі розуміли, ці люди ніхто. Вони є злочинцями, вони є вбивцями, вони є терористами і вони є державними злочинцями. Тому виконувати і прислухатися до їхніх наказів я, м'яко кажучи, не раджу. Бо в тому числі ті чиновники державних органів влади, які будуть підпорядковуватися і виконувати такі накази, фактично сприяють вчиненню злочинів. Дуже прошу, пам'ятайте, що жодна людина, яка сприяла терористам, яка брала участь у сепаратистських заходах, чим наносила шкоду і загрожувала територіальній цілісності України, жоден чиновник не піде, не втече від покарання. Тому потрібно бути тут уважними і розважливими в цих діях. Рано чи пізно вони будуть знищені або заарештовані. Тому дуже прошу зважати на ці речі. Отже, в принципі,